Алло. Олег Мирославович, значить, сьогодні на сесії присутній голова сільської ради і є директор цього підприємства. Я думаю, що вони безпосередньо вам дадуть відповідь. Договір такий є. Зараз всі надрокористувачі укладають такі договори з органами місцевого самоврядування.
Дякую, Василь Миколайович. Будь ласка, сільський голова до мікрофону. Підійдіть, будь ласка. Бачите, голова райадміністрації. Районної ради немає.
Шановний пане голово, шановні депутати, сільський голова села Задарів Монастирського району Рябій Іван Васильович. Як представник громади свого села прийшов просити до вас на прийняти правильне рішення для цього, тому що без цього підприємства наше село буде згасати. Чому пояснюю? Це є, по-перше, створення робочих місць. Місць, яких необхідно зараз і в селі, і скрізь нашій державі.
Друзі, я перепрошую, дайте відповідь, чи є заключена угода між сільською радою і даним підприємством по участь їх в соціально-економічному розвитку села.
Є заключення.
Є письмова угода?
І так, і це товариство допомагає дійсно нам.
Друге питання. Чи є розроблена схема, так, вивозу даного, що там є, глина, по-моєму, так?
Так.
Чи є і затверджена дана схема?
Є.
Є. Ну, крім того, поясню, що ми голосуємо, потім мені на підпис і на печатку ідуть документи, і я їх не підпишу, не поставлю печатку. Можливо, це не дуже законно, але якщо ви не представите оці ось документи.
Зрозуміло.
Сиротюк, будь ласка, доповнення.